Приводять до ладу місто після осінньо-зимового періоду. Чистота та порядок у Кам'янському під постійним контролем. Міський голова Андрій Білоусов разом з керівниками комунальних служб, начальниками управлінь та департаментів здійснили черговий об'їзд. Перевірили виконані ремонтні роботи. Наразі служби працюють по всьому місту, у скверах, парках та дворах. Комунальники косять траву, фарбують огорожі та займаються поточним ремонтом доріг. Андрій Білоусов наголосив, що подібні систематичні перевірки будуть проходити і надалі. Місто активно готується до літнього періоду.
Продовжуємо впорядковувати наше місто, ремонтуємо дороги, підіймаємо люки, ремонтуємо дощоприймачі на наших вулицях та внутрішньоквартальних дорогах. Приступили до покосу наших територій загального користування, а також внутрішньобудинкових територій. Працює підприємство «Міськсвітло», саджаємо квіти, працюють всі житлово-комунальні служби, робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців.